На кілограми та на вагу. Ціни щодня зменшуються, краянам одяг по кишені не б'є. З магазинів виносять цілими пакетами. Ходити до секонд-хенду нині не соромно, навіть модно. Купити вживані речі приходять як пенсіонери, так і молодь. Кажуть, вартість суттєво відрізняється від магазинів та ринків, особливо якщо купувати зимові речі.
Я и не стесняюсь. Нет, я и туфли купила. И что мне понравится, я то и куплю. Цена подходит, да. Да. И очень хорошо, что так придумали. Не всем хватает, знаете, тем более пенсионерам. То на лекарство, то, то всюди.
Для молодіжі багато чого можна знайти по мирним цінам. В центрі дуже великі ціни. Курточка сімсот-вісімсот гривень. Нереально купити. Я працюю, у мене зарплата дві тисячі. Купити щось нереально. А секонд-хенди, я думаю, це плюс. двадцять-тридцять гривень, кофти, штани.
Однак вигідно і дешево одягатися ще не показник. Головне, щоб вторинне вбрання відповідало санітарно-гігієнічним нормам, кажуть у обласній санстанції. Речі, які завозять в Україну, переважно з Америки та Центральної Європи. Під час перетину кордону обов'язково обстежують. Працівники СЕС перевіряють безпечність та стан цього вбрання. До слова, в нашу державу дозволено ввозити одяг із тридцятивідсотковим рівнем зносу, який і визначають самі експортери. Крім того, речі за кордоном двічі проходять спеціальну термічну обробку на великих фабриках.
Спеціаліст санепідслужби перевіряє товаросупровіджуючу документацію на товар, який завозиться в Україну, і в тому числі сертифікат про дезінфекційну обробку. Далі перед поступленням товару в мережу продажу кожна партія завезеного товару проходить державну санітарно-епідеміологічну експертизу.
Однак серед людей побутує думка, що саме ця хімічна обробка негативно впливає на шкіру, викликаючи алергії, або ж через такий одяг передаються різні інфекції. Ми довідались в Ужгородському шкірному диспансері, що таких випадків в області не зареєстровано. І все залежить від індивідуальної чутливості організму.
Спостережень, щоб були випадки зараження коростою після носіння якихось речей з секонд-хенду, не було.
Тож, виходячи з вищесказаного, робимо висновок. Одягатися у секонд-хенді, в принципі, і дешево, і безпечно. В підсумковій програмі «сім днів» ми розкажемо, з якими ризиками все-таки може зустрітись людина, економлячи на вбранні.